Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає MagicCraft проти HoneyWood. Чому HoneyWood найкраще за своїх конкурентів? Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю всіх на своєму каналі, з вами, як завжди, ваш неповторний та просто дружелюбний містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату, який вам таки дуже круто заходить, і це битва P two Earn Games. HoneyWood проти MagicCraft, знову ж таки, і яку гру обереш саме ти, знову ж таки, ми починаємо. Розпочнемо ми із вами із нашого улюбленого проекту, це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це пі ту пі блокчейн гра, в якій ви можете заробляти реальні гроші. Вона створена на базі Cosmos, що надає нам, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу гри, мені то точно. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку я не вірив власним очам, але це справді так, всього з декілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як можна заробити? Перший з варіантів – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. І, звичайно, це третій варіант, він є набагато простішим, це заробляти, поклавши свої монети клон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це є єдина та потужна система. Це і професіонали, які знають свою роботу, а при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, то серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, BitMart, OKEx, DAOstator та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно круто. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це MagicCraft. Отож, MagicCraft точка ай о – це P V P багатокористувацька онлайн-гра Battle Arena, побудована на блокчейні. MagicCraft – це P V P багатокористувацька онлайн-гра Battle Arena MOBA, запущена на Binance Smart Chain. Починаючи а, як а, швидка мобільна гра з численними можливостями грай і заробляй, персонажами Ен Еф Ті і міні-квестами в кожній грі. Перший запуск е, із шістнадцяти головними персонажами, кожен з яких має різні риси, навички, сили та здібності. Світ MagicCraft повністю масштабований, створений для поступового розширення від гри моба до складної та складної масової багатокористувацької мета-всесвіту. Гравці можуть вступати в бій як один гравець або створювати клани, щоб битися у величезних багатокористувацьких боях, і все це за призи в нашій рідній криптовалюті ем сі ар ті. Наш ринок ен еф ті дозволить гравцям купувати, торгувати та міняти персонажів, бонуси та спеціальні рухи, придбані за токен, і дадуть власникам перемагати в майбутніх а, боях. Отож, А тепер давайте порівняємо. Порівняння HoneyWood та MagicCraft. MagicCraft — це гра із жанру P два E Earn, котра є власне непоганою, це точно, але їй однозначно є куди рости, вона, на жаль, не доросла до HoneyWood. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме: можливість заробляти всього ж за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість вдосконалення своїх розумових навичок та інші. Підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав HoneyWood, тому вітаємо його із перемогою. А на цьому в мене все. Був радий бути вам корисний. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!